вісімдесят три українські рятувальники загинули вже під час повномасштабної війни, яку розв'язала Росія. Ще триста дев'ять були поранені. Бо вони хоч і без зброї, але воїни, хоч і в тилу, але теж тримають фронт, працюють під обстрілами, під загрозою завалів. Саме вони першими виїжджають на місця, стають останньою надією людей, які під завалами, і першими очевидцями трагедій, яких уже не відвернути. Герой нашого наступного матеріалу, рятувальник із Дніпра Ігор Гетало, саме на одному з найтяжчих своїх викликів укотре переконався, що Україна не Росія. Бо на такі нелюдські удари по житлових будинках, спальних районах могли зважитися тільки нелюди. З героєм зустрівся другий президент Леонід Кучма, аби в особі рятувальника подякувати всім ДСНСникам, енергетикам, зв'язківцям, які в тилу виконують героїчну роботу. Матеріал Оксани Михайлової.
Пам'ять не спалити. Меморіал пам'яті за загиблими в Дніпрі, який згорів тиждень тому, відновили. А місто і вся країна знову в ці дні згадали трагедію, коли чотирнадцятого січня російська ракета поцілила в житловий будинок у вихідний день, на старий Новий рік, коли цілими родинами люди були вдома. Рятувальники тоді чотири дні працювали цілодобово. Був мороз, сніг і тони бетону, під якими люди.
В моєму житті це, скажімо так, був один із найважчих викликів.
Ігор Гетало прибув на місце вже за п'ятнадцять хвилин після атаки. З'їхалися рятувальники з усього Дніпра та області. Завдання було надважке – розібрати дев'ять поверхів.
Ми не розуміли, скільки людей знаходиться під завалами, тому що це був святковий день, коли люди збирались сім'ями, з друзями, за святковими столами.
Тоді, розбираючи завали, Ігор знайшов книгу і зробив світлину, яка облетіла всю мережу.
Така була обгоріла обкладинка, але ті ключові слова «Україна не Росія», вони збереглись. І чомусь, ну, просто виникла ідея сфотографувати цю книгу на фоні зруйнованого будинку.
І він дійсно зрозумів, якщо росіяни це роблять, дійсно Україна не Росія. Бо Україна такі зверства б не робила, Господи.
Ця світлина, зрештою, опинилася на обкладинці оновленого видання книги Леоніда Кучми. А з Ігорем другий президент вирішив зустрітися особисто, щоб подякувати за щоденну працю рятувальників, які хоч і без зброї, але теж нас захищають.
Я радий вас привітати.
Для мене велика честь, що ви запросили.
Для мене також велика честь.
Ігор розповідає президентові, що всі тринадцять років на рятувальних роботах без кабінетних посад, що Дніпро стоїть незламно і що разом з іншими українськими рятувальниками їздив навчати американських, бо там не знають, як це – рятувати людей під час бойових дій.
Це люди, від яких багато залежить те, що відбувається після цих нелюдських нападів Росії. Вони також життям своїм ризикують, і якщо послухаєш, тим більше, що ми й самі іноді бачимо по телебаченню, що відбувається, в яких умовах вони працюють.
За час повномасштабного вторгнення від російських обстрілів та пожеж загинули вісімдесят три рятувальники, ще триста дев'ять поранені. Ігор і сам отримав контузію під час роботи. Тоді він дивом вижив. На жаль, була тяжко поранена і зрештою померла його дружина. Але навіть після цього, каже, порятунок людей – це головне.
Це перші підрозділи, які прибувають до, на допомогу цивільному населенню під час цих атак. Якщо є інформація про те, що є поранені люди, люди під завалами або люди, які потребують будь-якої допомоги, ми будемо виїжджати, будемо рятувати.
І це те, за що ми вдячні, те, що додає віри в перемогу, каже Леонід Кучма. Саме через Ігоря висловлює найглибшу подяку всім, хто ліквідовує наслідки нелюдських обстрілів – енергетикам, комунальникам, транспортникам і, звичайно, рятувальникам.
Настрій мене, впевненість в перемозі, оце мені вражає. Давайте подивимося не тільки на Дніпропетровськ, Павлоград, там підприємства там знищують, а Нікополь, Марганець. Там кожен день виїжджають з атомної станції ті самі установки, обстрілюють і тікають під, під дах цієї станції. Тому їм в цих умовах занадто важко робити, але поспілкувавшись з такою людиною, в мене є впевненість, що ми обов'язково переможемо. І всі кажуть на телебаченні, перемога буде за нами. Якщо така людина, як він, такі слова каже, у мене з'являється додатково впевненість, що дійсно так і буде.
Ігор же скромно додає, що просто робить свою роботу і робитиме її далі разом з іншими службами, які повертають міста та села після обстрілів до життя.
На нашу перемогу зараз працюють не тільки військові рятувальники, да, а ще й медики, комунальники, електрики, зв'язківці, тому що на прикладі Нікопольщини, да, коли ворогом здійснюються удари по критичним об'єктам, одразу виїжджають комунальні служби, електрики, поруч з нами налагоджують водопостачання, енергопостачання, налагоджують зв'язок. Тільки спільна робота е, наблизить нас до перемоги.
Оксана Михайлова, Христина Венгляускайте, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.